Привіт усім, хто любить та ненавидить гей-новини. Ми починаємо. Цього року прайд у Харкові буде. Його проведуть п'ятнадцятого вересня. Мета маршу благодійна. Збиратимуть гроші для дев'яносто другої бригади та сил спеціальних операцій.
З сьомого по п'ятнадцяте вересня в рамках Харків Прайду відбудеться ціла низка подій, таких як благодійний Прайд Фест, урочисте офіційне відкриття ресурсного центру Прайд Хаб, вшанування пам'яті загиблих ел ге бе те ка плюс військових та, власне, сам марш. Для того, щоб дізнаватися про усі деталі першими, підписуйтеся на сторінку Харків Прайду. Посилання під цим відео. До зустрічі!
У Парижі триває Олімпіада, і ЛГБТ-люди продовжують перемагати. Серед них і лесбійка Сідні Нгамба. Вона змагається за збірну біженців. Сідні Нгамба народилася у Камеруні, але втекла звідти. Адже у цій країні ЛГБТ-люди можуть сісти у тюрму. Сідні живе у Великій Британії, але досі не має паспорту цієї країни.
Для мене має значення бути першою спортсменкою-біженкою, яка виграла медаль. Я хочу сказати біженцям в усьому світі: вірте в себе, ви зможете досягти усього.
Нагадую, ти можеш стати нашим спонсором або спонсоркою. Це коштує всього тридцять п'ять гривень на місяць. Прямо зараз ти можеш побачити імена тих, хто нас підтримує. Дякуємо їм та продовжуємо розповідати про олімпійські рекорди у короткому дайджесті. Німець Фредерік Вандрес отримав золото у кінному спорті. Йому тридцять сім, та він гей. Олімпієць присвятив перемогу своєму хлопцю. Американка Шакарі Річардсон стала срібною призеркою Олімпіади. Вона змагалася у бігу на сто метрів. Шакарі Річардсон є відкритою бісексуалкою. А от австралійка Наталія Дім виграла бронзу у велоспорті. Вона лесбійка. До того ж, вона перша австралійка, яка виграла медаль на Олімпіаді. Історія жінок, які кохають одна одну. В Україні знімають нову документалку. Вона про українку, яка тікає від війни з Бахмуту, та казашку, яка рятується від переслідувань гомофобів. Жінки зустрічаються і закохуються, та вирішують одружитися.
Я її називаю моя бірюза, тому що це найдорожчий камінь на світі і самий гарний, так і в мене Бако. Сама люба моя і сама гарна, сама найдорожча.
Якщо вам сподобалась Лариса та Бако, підтримайте їхню мрію бути разом та перші кроки до неї в Європі. В описі до цього відео випуску «Гей новин» знаходиться посилання, де ви можете це зробити. На даний момент всі витрати на зйомки були взяті з моїх особистих коштів, тому якщо ви знаєте бренди або організації, які могли б підтримати цей фільм фінансово, напишіть мені в Інстаграм.
Два з половиною мільйони доларів. Стільки доведеться заплатити музиканту Метті Гілі за те, що він поцілував хлопця. Це сталося у Малайзії рік тому. Тоді Метті Гілі заявив під час виступу, що підтримує права ЛГБТ людей, та поцілував басиста. Після цього влада Малайзії подала позов до суду. Декілька днів тому став відомий вирок – два з половиною мільйони доларів. Метті Гілі з ним не погодився і тепер буде шукати правди вже у лондонському суді. У світі винайшли новий препарат, і він на сто відсотків захищає здорових людей від інфікування ВІЛ-інфекцією. Препарат треба вводити під шкіру два рази на рік. Лікарі кажуть, це набагато зручніше, ніж пити таблетки щодня. От тільки ціна ін'єкції поки захмарна. Це обійдеться у сорок дві тисячі доларів на рік.
Ін'єкції зручніші за таблетки. По-перше, люди не люблять ходити за ними у клініку. По-друге, люди не хочуть пити таблетки перед сексом, тому ін'єкції двічі на рік набагато кращі.
Поки що найпростішим та найдешевшим способом від ВІЛ-інфекції залишаються презервативи. Не забувай про них, а також тестуйся кожні півроку. А це було останнє повідомлення випуску. Дякуємо усім військовим, які просто зараз наближають нас до перемоги, а також усім, хто поклав своє життя заради нашої свободи. Побачимося наступного разу.